Хімічні властивості води, взаємодія води з оксидами металів. Отже, оксиди металів будуть взаємодіяти із водою. І тут виникає дуже слушне питання, чи всі оксиди металів будуть взаємодіяти з водою? Для цього давайте звернемо свою увагу на періодичну систему і запам'ятаємо для себе, що тільки оксиди металів першої та другої групи головної підгрупи будуть взаємодіяти з водою з утворенням сполуки, яка називається основа, яка в своєму складі містить гідроксогрупу. Всі решта оксидів металів взаємодіяти з водою не будуть. Але оксиди, яким відповідають основи, будуть називатися основними оксидами, незалежно від того, чи будуть вони взаємодіяти з водою, чи така взаємодія не буде не. Взаємодію оксидів металів з водою розглянемо на прикладі взаємодію оксидів магнію, кальцію та барію. У три пробірки додали дистильовану воду і кілька крапель фенолфталеїну. Ось тут бачимо, за зміною забарвлення фенолфталеїну ми говоримо про те, що магній оксид погано буде взаємодіяти із водою, майже в ній не розчиняється. Порівняємо взаємодію кальцію оксиду з водою. У другу пробірку додамо кальцій оксиду. І бачимо, що майже в усьому об'ємі даної пробірки зміна фенолфталеїну відбувається на малиновий, що свідчить про те, що кальцій-оксид набагато краще буде взаємодіяти з водою. Як же барій-оксид? Давайте додамо в третю пробірку барій оксиду і також подивимося на те, як відбувається реакція. Зміна забарвлення фенолфталеїну нам говорить про те, що барій-оксид також дуже гарно взаємодіє із водою. При взаємодії оксидів металів з водою утворюються гідроксиди. Запишемо рівняння реакції взаємодії кальцій оксиду із водою, внаслідок якої утворюється кальцій-гідроксид. Якщо ж таку реакцію проводити в промислових масштабах, то ми диво спостерігаємо за тим, що внаслідок взаємодії виділяється величезна кількість тепла. Нам здається, що цей розчин навіть аж закипає. Тому ось кальцій-оксид називається негашене вапно, гасимо його за допомогою води і утворюємо сполуку кальцій-гідроксид, яке називається гашеним вапном. А як ви думаєте, чому в старовину майже всі приміщення білили вапном, а не крейдою? Одні кажуть, це було модно, інші тому, що нічого іншого не було, і ті, і інші частково мають рацію. Вапно було чи не єдиним в'яжучим матеріалом, за допомогою якого будували будинки, цілі храми. І саме вапну ми з вами завдячуємо побудові навіть єгипетських пірамід, які ще були створені у часи єгипетських фараонів.
Отже, запам'ятайте, що взаємодія кальцію оксиду з водою, а так само всіх металів, оксидів металів із водою, відносяться до реакцій сполучення. По-друге, при взаємодії оксидів металів з водою утворюються основи або гідроксиди. З водою реагують тільки метали першої та другої групи головної підгрупи. А тепер для закріплення виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії барій оксиду з водою.